Мої вітання в ефірі «Тема дня». Я Світлана Пензова і поруч зі мною політолог Михайло Шабанов. Отже, 24 серпня відзначається 33-я річниця проголошення незалежності України. І я вас вітаю.
Вітаю вас з цим святом. Так.
Так, і пропоную згадати цей день 33 роки тому, 1991 рік, ким та яким чином відбувалося підписання акту проголошення незалежності України?
Ну, перш за все, підписання в межах Верховної Ради, дійсно, на той час Української Радянської Соціалістичної, скажімо, Республіки. І треба наголосити тут на декілька моментів. По-перше, які події підштовхнули до такого різкого підписання, бо майже ось цей акт, він, як то кажуть, Левком Лук'яненко майже на колінці, як то кажуть, дуже швидко все це робилося. Чому? Ну, по-перше, передумови – це так званий путч, як то кажуть зараз на Москві, власне кажучи, ДКНС або ГКЧПісти, які намагалися повернути історію, як то кажуть, навпаки. Як ми знаємо, їм це не вдалося, тобто усунення Горбачова, Форос, всі ці події, вони підштовхнули дійсно, скажімо так, керівництво на той час ще комуністичне, по суті, керівництво, зокрема Кравчука як голову Верховної Ради, власне, різні політичні сили. Ми знаємо, що в межах Верховної Ради на той час це і комуністи, і опозиція. На той час це дуже важливий такий момент. І ось загальний такий штрих підштовхнув цей до, власне кажучи, до цього підписання. Тому шлях цей довгий, насправді, тобто фактично активізація з перебудовою, Горбачівською перебудовою, особливо я тут відзначу 89-й рік, тобто створення 1989, створення Народного руху за перебудову, а згодом Народного руху, постать, знову ж таки, В'ячеслава Чорновіла, ось, який, ну, свого часу став таким взірцем, світочем, як то кажуть, української демократії, як правозахисник, як політик. Ось, і ціла низка, скажімо так, подій також такого, знаєте, патріотичного сенсу. Ну, наприклад, ланцюг єднання, власне кажучи, на 770 кілометрів. Ось. Ми знаємо, що подібна акція була свого часу в країнах Балтії. Тобто ці моменти, вони, знову ж таки, взаємопов'язані. Тобто до моменту незалежності де-факто ми йшли, крокували, Досить такий в історичному сенсі невеликий час, тобто перебудова, але до цього ці процеси вони також мали місце бути. Ось.
Хочу зауважити, що можемо згадати і шістдесятників, тому що так, тобто не тільки в 80-х роках почалися ці процеси.
І безумовно. Так.
Ці процеси вони були, але поступово намагалися розвиватися, потім придушувалися. Так, ми розуміємо, що були репресовані там політичні в'язні, той же Стус, який, власне, загинув так за свободу України в 85-му році у ссилці, так, коли його зіслали, за його таку активну позицію.
Так.
Тобто, якби нічого не вийшло просто так. Так, все це попередні події, вони підштовхували, підштовхували, так, і, власне, ми дійшли до такої точки невідворотності, так, коли все ж нарешті так був проголошений, так, цей акт незалежності.
Історично обумовлено, так. Угу. На щастя, так. Безумовно, але тут треба знову ж таки наголосити на ще одному моменті. Тобто загальна ця конструкція Радянського Союзу на той час, вона давала багато тріщин. Тобто, знову ж таки, побиття людей свого часу в Грузії, ось дуже жорстоке побиття наприкінці 80-х, які вийшли з протестом. А події 90-го року, власне кажучи, пов'язані з країнами Балтії, ось, і пов'язані безпосередньо з Литвою. Тобто також, де радянська влада проявила себе, ну, вкрай, як то кажуть, жорстоко, незважаючи на те, що нібито Горбачов намагався з себе уявляти якогось такого птаха миру, да, але демократично, але все одно радянська влада діяла за такими класичними власними такими взірцями поведінки.
Демократично, так?
Тобто можна сказати, що дійсно тут процеси взаємопов'язані, обумовлені, і дуже добре, що сформувалося фактично ось певний поштовх 60-ті роки, 70-ті, 80-ті, сформувався певний пласт української еліти, письменників, художників, власне кажучи, правозахисників. Знову ж таки, давайте згадаємо Гельсінську спілку в цьому контексті. Ось, які прагнули до незалежності. Давайте згадаємо, що не тільки це, власне кажучи, класична інтелігенція, а, наприклад, генерал Григоренко, тобто українець, який постраждав, українець, який сидів фактично у спеціалізованому закладі, куди його радянська влада запроторила за його погляди. Ось. До речі, що недавно, як то кажуть, агресор в Криму демонтував його пам'ятник, власне кажучи. Тобто це кажуть про певну таку, знаєте, ну, Росія може по-різному називатися, але свою суть вона ніколи, власне кажучи, не змінює.
Згадуючи 100 років тому, так, 1918 рік, 22 січня, четвертий універсал Центральної Ради, була проголошена, власне, незалежність України, тоді Української Народної Республіки.
Так.
Я до чого? Що згадуваний вами на початку Левко Лук'яненко, так, як ви кажете, на колінці була чернетка цього, так?
Ну, це так, знаєте, так.
Ну так, але це чернетка, вона зберіглася, можна подивитися, побачити в мережі акт проголошення незалежності України, і там саме в чернетці було перший варіант, написано слово «відновлення», так, не проголошення незалежності, а відновлення незалежності України, так?
Відновлення.
Нагадайте або скажіть свою думку, чому 100 років тому українській державі не вдалося втримати цю самостійність?
Знаєте, це дуже таке важке питання, тому що свого часу українська еліта, як ми знаємо, поділялася на автономістів-федералістів, яких, на жаль, на початку там 17-го року було більше навіть Грушевський, або той самий Винниченко Володимир, або той самий Петлюра, умовно їх можна було відносити, або навіть неумовно, до автономістів-федералістів. Тобто вони бажали культурної автономії, але, на жаль, довго йшли до того, що треба, власне кажучи, повністю відділитися, відокремитися, як, наприклад, той час Фінляндія, від цього остову, як то кажуть, Російської імперії. А з іншого боку, самостійники, такі як, наприклад, Микола Міхновський, ось, які вже тоді, або навіть якщо прослідкувати його біографію, задовго до того навіть, на початку століття, відстоювали ідею взагалі незалежної, самостійної, вільної України. Ось. І ця боротьба, насправді, відсутність єдності в українській еліті, а я нагадаю, що, наприклад, і різні позиції щодо такого важливого інституту, як українська армія. Тобто, взагалі, Володимир Винниченко вважав, що армія на той час, ну, перш за все, як то кажуть, Центральній Раді не потрібна. Ось. А ця інституція, вона була вкрай важлива, щоб уберегти себе де-факто від тих загроз, які існували, власне кажучи, не тільки в остові, як я вже сказав, російської так званої імперії або після лютневої так званої революції республіки, ось, але і в наростаючій загрозі більшовизму, який став, ну, такою новою, як то кажуть, реінкарнацією російського тероризму в межах бувшої так званої Російської імперії. Тому тут ще один момент, дуже несприятлива геополітична ситуація. Тому що всі боролися за незалежність, боролися поляки, боролися чехи, ось, боролися угорці, ось, і на міжнародному рівні українське питання звучало. Але, на жаль, і держави Антанти, як ми пам'ятаємо, вони робили ставку на польський фактор стримування більшовизму, на інші народи, а українська державність розглядалася, на жаль, у певному контексті, скажімо так.
У власних інтересах, так, інших.
У власних інтересах, і Україну на той час спільнота навіть, ну, скажімо так, на той час демократичних відносно держав, вона розглядала у контексті території української, заселені етнічними українцями, у контексті інших створених держав, наприклад, польської держави Пілсудського, скажімо так. Тобто геополітична ситуація була вкрай несприятлива. Але якщо провести певну лінію зв'язку, ми знаємо, що був уряд в екзилі. Ми знаємо, що 92-го року були передані фактично права від уряду в екзилі, власне кажучи, від президента Плав'юка до, власне кажучи, Кравчука як президента, тобто правонаступництво. Але, на жаль, у цей момент, тобто ми могли провести свою державність офіційно від 1918 року, власне кажучи, з 91-го. Але ми обрали, ну, дещо інший шлях. Наразі все це переосмислюється, меморія і меморіальна пам'ять, вона змінюється у цьому контексті. Це дуже добре, дуже добре, що в нас є, наприклад, Інститут національної пам'яті, який дає можливість поглянути на ці речі ось в новому контексті. Це важливо для державності на сьогоднішній день.
Так, і доступ до архівних документів більший, так, тобто можна побачити саме документи, так, об'єктивні фіксатори, скажімо так, тієї доби.
До злочинів. Фіксатори державотворення і фіксатори злочинів тих російських режимів, тих реінкарнацій російської влади, чи комуністичної, чи російської імперської, які вони творили, власне кажучи, на теренах України. І також треба відзначити дійсно, що Україна в межах, ну, якщо ми беремо 1917-18 роки, вона була дещо більша, ніж та територія, яку ми отримали, як то кажуть, в 91-му році. Тобто територія заселена етнічними українцями, де всі ці процеси, ось зараз згадують, наприклад, Курську область, згадують Суджу, згадують історичний шлях цього міста, ось зараз знову ж таки згадують Кубань. Ось, тобто, ну, українські історичні землі, які потрапили, були поділені, загарбані агресором, і українці там насильницьким шляхом перетворювалися на, ну, скажімо так, росіян. Хоча вони, багато з них зберегли досі свою ідентичність. Ось, і, ну, цей процес, він довгий, насправді. І що важливо, в 1918 році де-факто державотворчий процес складний через різні політичні режими в Україні. Це і Українська Центральна Рада, це гетьманство Скоропадського, це, власне, директорія.
Ось, до речі, перший прояв так званої маріонеткової квазі-держави, яку нав'язували більшовики, тобто української цієї радянської так званої республіки. Ось, тобто це такий ЛДНР того часу. Ось, ну і паралельно цьому процесу йшов процес державотворення на теренах українського Криму, де, знову ж таки, кримсько-татарський народ став стрижнем державотворення і боротьби за свою незалежність. Дуже добре наразі, що ми в контексті Одеси, в контексті перейменувань, ми згадуємо ключові фігури, точніше, ключову фігуру, власне кажучи, цих процесів, в тому числі в Криму. А ми знаємо, що Українська Республіка і, власне кажучи, Крим, вони були взаємопов'язані. Але більшовики де-факто, росіяни принесли деструкцію на терени Криму і знищили цю державотворчу ініціативу.
Так, дійсно, знову ж таки, все робилося за одним сценарієм, так, коли утиски культурні, переміщення, переселення штучні, так, депортація.
Так, безумовно. Депортація – це класика взагалі російського періоду.
Угу. Угу. Повертаючись ще момент до 90-х років, цікаво, що День Незалежності первісно мав відзначатися 16 липня. Так, була прийнята декларація про державний суверенітет України. Роз'ясніть ось ці дати, так, чому врешті-решт 24 серпня, а не 16 липня ми...
Знаєте, тут різні трактування. Декларація – це, ну, таке умовне проголошення, скажімо так, але не готовність основних інституцій ось до змін.
Угу.
І я нагадаю, що після декларації, після її проголошення, не дарма ми мали змогу спостерігати революцію на граніті, масштабний студентський протест проти відсутності державотворчих процесів, проти радянщини, власне кажучи, в межах України. Тобто декларація відбулась, але реального відокремлення, по суті, не відбулося, тому що радянська влада, вона на той час, ще 90-й рік, зберігала, ну, скажімо так, в тому числі і силовий контроль в основному над теренами своїх, власне кажучи, республік. Я, знову ж таки, згадую в цьому контексті Литву. Ось, і дотичність українців за виборювання там своєї, власне кажучи, незалежності. Тобто наші українці також допомагали в цьому контексті литовцям. Ось. Тому, скажімо так, 16 липня – це важливий крок, але через ще, ну, скажімо так, силовий вплив з Москви, ось, не вдалося в повній мірі реформувати інституції для того, щоб раз і назавжди поставити крапку у відносинах, власне кажучи, з Москвою. І важливо відмітити, що Москва на той час вона фактично і не пішла би на цей крок, тому що Україна – це промисловий енергетичний, науковий центр, власне кажучи, центр тяжіння, і втрата на той час з точки зору імперської Москви впливу на Україну означав і подальші процеси дробління. Хоча вони відбувалися паралельно цьому, і демократизація, яку розпочав, по суті, Горбачов, ось в 85-му році, в 90-му вже конкретно, як то кажуть, розгорнулися в процеси руйнування системи в цілому.
Угу.
Хоча вона і так переживала, як то кажуть, стагнацію ще на протязі 70-х, 80-х років, як не життєздатна, скажімо так, комуністична система.
Угу. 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 Цьогоріч відзначаємо 33 роки незалежності України. Так, останнє питання за браком нашого ефірного часу буде звучати стосовно віку молодої країни. Саме 33 роки для держави. Це за міжнародними стандартами, за міжнародними мірками. Це молода країна чи ні?
Молода країна, безумовно. Для людини цей вік вже означає, ну, наприклад, скажімо так, розуміння свого шляху, розуміння основних пріоритетів. Ось дуже такий вже, скажімо так, стрижневий вік. Для держави це вік молодий. І ми бачимо, що тільки за останній час ось ті жахливі події, вони також повпливали на цей момент. Ось трагічні події, що українська нація почала консолідуватися і виробляти якийсь єдиний меседж чи меседжі протидії, ось якісь спільні цілісні, знову ж так, конструкції, національна ідея, яка вирувала, вирувала, вирувала з 90-х років, але всі ми розуміли, що в 90-х, на початку 2000-х, до Помаранчевої революції, Україна була, по суті, є такий термін, який не дуже полюбляю, але його використовують, пострадянською державою. Чому? Тому що де-факто Кравчук, наприклад, чи багато інших представників української на той час політичної еліти, власне кажучи, Леонід Данилович Кучма, вони були представниками ще радянської номенклатури. І вони, як то кажуть, змінили різко нібито свої погляди, але насправді всі системні важелі управління, механізми, вони дублювалися просто вже в новому формі.
Тобто стиль був такий самий, як раніше.
Стиль був такий самий, не була проведена люстрація свого часу, хоча там деякий час на початку була заборонена комуністична партія, але все одно потім її відновили, її діяльність.
Угу.
І все це воно впливало на посткомуністичний, пострадянський статус держави. Ось, тобто навіть не статус, а такий, знаєте, своєрідний формат мислення української еліти, яка нібито і відстоювала там державні інтереси, але намагалися тримати ці старі зв'язки, ось, які були вже зовсім не потрібні. І зараз кажуть, ну, свого часу, в 91-му році був вибір між Кравчуком і Чорновілом, власне кажучи. І давайте згадаємо, що більш ніж 60% українців проголосувало за Кравчука. Тобто неготовність до змін. Якщо це був дійсно би В'ячеслав Чорновіл, то в 91-му році, я впевнений в цьому, з грудня ми вже вступили, як то кажуть, на євроінтеграційний шлях.
Ну, виходить, що історія не пробачає помилок, якщо це можна назвати помилкою, так? І врешті-решт це, ну, умовно кажучи, наздогнало нас, так, що ми маємо виборювати і тепер свою незалежність.
Так. Робота над геополітичними історичними помилками, над неготовністю до змін. Але давайте з вами зважимо на те, що українське суспільство, якщо порівняти українське суспільство 90-х, початку 2000-х, сьогодення, зважаючи на ті події, які відбулися, і революції, і, власне кажучи, і зараз трагічніша подія війни, власне кажучи, але українське суспільство змінилося. І наразі вже вибір, як то кажуть, в бік номенклатурних таких моментів, він не є настільки, скажімо так, ключовим.
Ключовим, так? Тобто суспільство українське змінилося і, як казав класик, в борінні досягається мета, ми продовжуємо боротися і, я впевнена, ми досягнемо своєї мети, доведемо, що ми гідні бути незалежною державою.
Ось. Так.
Я вам дуже вдячна за цікаву розмову. З нами був політолог Михайло Шабанов. Дякую, що дивилися. Побачимося.